Варимо макарони, дуже смачні, делюкс Італія. Рекомендую. Гарно зварюються, не розварюються, не робиться кашка з них, тому дуже гарні. І саме головне, на кожній пачці написано, скільки варити потрібно ці макарончики. Ці макарони варяться шість хвилин. Засікаємо, кидаємо в кип'яток і засікаємо. Потім викладаємо їх на друшляк, промили гарячою водою, вкинули в маселка і смачного вам! А бажаєте мед карпатський замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо ви кладете макарони і вони у вас не влазять, ну каструльку ви таку взяли, це нічого страшного. Підождіть трошечки, щоб вони змокли з тої сторони, і вони просто впадуть. Дивіться, як все легко і просто робиться. Даже можна і в меншій каструлі варити. І води потрібно завжди більше додавати, тому що це борошняні вироби, вони повинні варитися у великій кількості водички. У мене ще в Києві до продажу осталося декілька сортів гортензій по сто тридцять п'ять гривень, тому кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення. А ось замовлення я буду зараз пакувати. Дякую вам за довіру і за замовлення.